Ще трошки покажу іргу. Що подобається мені, хочу сказати, ягоди спіють не всі зразу по черзі. І, можливо, її просто їсти, ходити щипати. Осінню листя в неї красиве стає. От, зараз покажу, які ягідки невеличкі. Ну, вкусненькі. Так що, хто хоче собі кущик для декоративності і також для того, щоб поласувати трошки, ірга, вона гарна. Ну і росте як кущ. Ось наросли нові пагони. Це вже роки три вона росте. Ось також прям тут всі поспіли майже. І обривається дуже добре. Ось буквально десять секунд і готова.